Вітаю, колеги! Справа йде до закінчення семестру, і тому нас цікавить е, робота із журналами у класах, які прийшли із нової української школи. От, і е, нам потрібно створити, сформувати індекси НУШ перед тим, як виставити семестрову оцінку. От. <clears throat> Ну, бачимо, що е, тематична оцінка вже виставлена, двадцять п'яте грудня останній урок. І тепер нам потрібно сформувати оті індекси, а потім поставити семестрову. Ну, якщо ми уважно подивимося, то ми побачимо, що семестр у нас тут закінчується двадцять дев'ятого, хоча насправді закінчується він раніше. І це зроблено саме для того, щоб ми могли коректно виставити оті індекси і потім виставити семестрову. Отже, почнемо. Ну, додавати індекси досить просто. Ми бачимо, що останній день у нас двадцять п'яте, ну, для даного класу, так, двадцять п'яте грудня, значить, ми індекси будемо після цього двадцять п'ятого грудня виставляти. Отже, отже, із спадного списку вибираємо потрібний індекс і напрямок. Так, от у мене інформатика, вибираю індекс і виставляю, коли його, цей індекс треба задіяти. Після двадцять п'ятого, так, після двадцять п'ятого. От написано відображати колонку в журналі після. Ну, двадцять п'яте останнє, значить після двадцять п'ятого так воно має бути. Дійсно, ось перший індекс є. Створюємо наступні індекси. Досить незручний інтерфейс у цьому випадку, тобто кожного разу треба клікати, не можна додати одразу декілька індексів. Ну, маємо те, що маємо. Є. І знову ж не забуваємо, що це після двадцять п'ятого. Так. От. Інформатика. Оце. І нарешті четвертий індекс. Інформатика. Ага, о, четвертий індекс. І знову після двадцять п'ятого. Як бачите, так, отут треба уважніше, після двадцять п'ятого. Як бачите, індекси виставилися у правильному порядочку, все окей. Тепер нам потрібно, тобто, якщо ми не забуваємо, ну, наприклад, от можна забути для третього індекса і, ну, не змінити дату, і він буде, звичайно, після четвертого. Ну, це не зовсім правильно.
Так. Отже, індекси є, і пам'ятаємо, що вони двадцять п'ятого виставлені. Очевидно, якщо я зараз спробую виставити семестрову, то вона стане після двадцять п'ятого числа. От давайте ми спробуємо додати стовпчик, вибираємо, що це у нас семестрова. Нехай вона буде після двадцять п'ятого, ну, нехай буде після сьомого уроку. Зберігаємо. От, і бачимо, що семестрова у нас встановилася, як не дивно, після тематичної, тобто не зовсім, не зовсім коректно. Але е, ми можемо встановити, що це у нас не двадцять п'ятого, а двадцять шостого числа. І тоді е, все буде гаразд. Е, тобто ви зрозуміли, що оце ось подовження семестру до двадцять дев'ятого дванадцятого це не реальний стан справ, а е, саме для того, щоб ми могли технічно е, правильно оформити журнали, особливо там, де є індекси НУШ. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, відео було корисним.